До Дня захисників та захисниць України у селищі Карнаухівка за підтримки міського голови Андрія Білоусова та ГО «Бджола» відбувся спортивно-патріотичний захід «Козацької слави – вірні нащадки», спрямований на популяризацію активного проведення дозвілля серед молоді та вшанування героїзму і незламності українських захисників та захисниць. Чим запам'ятався захід, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Спортивні вихідні для молоді дозволили охочим спробувати свої сили в естафетах, перетягуванні канату, зіграти у футбол та взяти участь у майстер-класі з баскетболу. Адміністрація та мешканці Карнаухівки гостинно приймають спортивні заходи, адже вважають, що спорт – справа, яка об'єднує та загартовує молодь.
Дуже вдячні, що міський голова за його підтримку побудували такі прекрасні стадіони. І вони не повинні пустувати, вони повинні працювати, вони повинні приносити радість дітям. Чим більше буде тут проводитись яких змагань, тим це буде більш радісніше і більше буде притягувати до себе молоді.
На захід завітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який офіційно відкрив урочисту частину.
Вітаю всіх зі святом, Днем захисників і захисниць України, завдяки яким ми можемо сьогодні жити, працювати під вільним українським небом. Діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Спорт виховує справжніх захисників і захисниць своєї країни, тому бажаю вам розвиватись, досягати тих вершин в спорті, які ви кожен для себе ставите за мету. Бажаю, щоб ви росли здоровими, щасливими. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Також міський голова нагородив переможців та учасників спортивного заходу. Молодь отримала приємні подарунки – медалі, спортивний інвентар та патріотичні аксесуари. Наприкінці змагань всі мали можливість скуштувати відому карнаухівську зливану кашу, яка нещодавно увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Ці змагання на найвищому уровні. Дуже класно, дуже весело. У майбутньому ми будемо приймати участь у спортивних іграх. Спорт – це життя.